Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ четвертий, створення документу, глава третя, адреса. Нижче, по центру або зліва, в разі нестачі місця, вказується адреса, а нижче адреси вказуються додаткові способи зв'язку, номер телефону та імейл. За бажанням можна додавати інші способи зв'язку – Skype, Телеграм тощо. Згідно з підпунктом першим пункту першого статті першої частини першої Конвенції Організації Об'єднаних Націй з морського права, район означає дно морів і океанів та його надра за межами національної юрисдикції. Таким чином, я припускаю, що використання в адміністративно-територіальному поділі держав слово «район» позначає, що та територія через створену юридичну фікцію вважається морським дном, а тому й мешканців такого району називають населенням, а не народом. Населення, наче як якийсь морський планктон населяє морське дно, район. Я вирішив уточнювати в адресах після назв району, що це стосується адреси на землі, дописуючи після назви району слова «на землі». Для відправника листа адреса в правовому полі публічного порядку в юрисдикції держави Українська Радянська Соціалістична Республіка та Федеративної держави Союз Радянських Соціалістичних Республік пишеться за наступною формою. Спочатку першим – титул або посада відправника листа. Друге – ім'я відправника листа. Третє – поштовий індекс, країна призначення. Четверте – найменування населеного пункту району на землі області. П'яте – найменування вулиці, проспекту, бульвару, провулку, номер будинку, номер квартири. І далі я наводжу приклад запису. Для адресата його титул або посада та ім'я пишуться у давальному відмінку. І я наводжу приклад, як треба записувати для адресата його титули та ім'я. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року ка де бе ес ер ес ер, що розшифровується як Комітет державної безпеки Союзу Радянських Соціалістичних Республік, разом з це ка ка пе ер ес, що перекладається як Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу, провели спецоперацію разом з політичними колами Сполучених Штатів Америки та створили юридичну фікцію, завдяки якій уся континентальна територія Союзу Радянських Соціалістичних Республік стала в юридичному полі вважатися континентальним шельфом, тобто морським дном в юрисдикції Сполучених Штатів Америки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було запущено театральну виставу під назвою «Розвал ес ер ес ер».
завдяки якій Федеративна держава Союз Радянських Соціалістичних Республік та її союзні республіки, суверенні держави, були скриті у тінь від людства, але в юридичному полі усі ці держави розпущені не були. Вони збереглись та чинні і діють в юридичному полі і зараз. Усі ці держави були заміщені приватними структурами, наприклад, в Україні було оголошено про утворення самостійної української держави Україна, але це є приватна структура, яка зареєстрована в правовому полі приватного права в юрисдикції Сполучених Штатів Америки, в реєстрі приватних компаній Сполучених Штатів Америки під назвою Україна, і діє вона на континентальному шельфі, тобто на морському дні в юрисдикції Сполучених Штатів Америки. Тому що кожній такій приватній структурі відповідне правительство суверенної держави надало право на ведення діяльності на її континентальному шельфі. Тільки від людей скривається, що через юридичну фікцію ці узурпатори народної влади, пірати, за континентальний шельф вважають усю територію держави, включно з її континентальною територією – земля, річки, повітря. Узурпатори народної влади, пірати, оформлюють свої приватні структури на територіях, створених через юридичну фікцію на континентальному шельфі, на морському дні. А тому усі приватні структури, якими вони заміщають держави, юридично знаходяться на морському дні. І, як вода віддзеркалює та перевертає відображення речей навпаки, аніж вони є поза водою, узурпатори народної влади, пірати, також усе перевертають навпаки у своєму приватному просторі на морському дні. Біле стає чорним, чорне білим, жовто-блакитний прапор українського народу стає синьо-жовтим прапором приватної структури Самостійна українська держава Україна, а порядок запису адреси в публічному правовому полі змінюється на перевернутий навпаки порядок у правовому полі приватного права на морському дні. Наприклад, адреса в правовому полі приватного права на континентальному шельфі на морському дні в юрисдикції С Ш А приватної структури Самостійна українська держава Україна пишеться за наступною формулою. Перше. Спочатку пишеться титул та посада. Друге. Ім'я адресата або відправника. Третє. Найменування вулиці, проспекту, бульвару, провулку, номер будинку, номер квартири. Четверте. Найменування населеного пункту, району області. П'яте. Країна призначення, поштовий індекс. Кінець розділу четвертого, глави третьої Правил суверенного діловодства. Усім дякую, всім гарного дня!